Hello, we are in Chicago now. Here is Golden Gate Bridge, very famous place in the world. I'm here, came here on my bicycle. Just check my very best bicycle. Today we are in Chicago and let's continue our stream. Yeah, boy.
Півгодини стрімати не збираєшся знімати шльом? Hello, girls. I'm from England. Today I'm become in Ukraine to have a conversation with great, great, beautiful girls. How do you feel about this? Do you want to collaborate or communicate with me?
Your English is very well.
You learning English?
Yes, of course.
It's the opportunity to speak with native language speaker.
Wow!
Yes, okay. One second. Cameraman, please go there. Блять. Ой. I learned some Ukrainian words. Oh, please take this. Please take this and okay. Girls, I will meet you tomorrow.
Стой, стой, стой. Вибачте, а скільки це коштує?
Смотрите, тут 30, господи, 35 штук, 35 штук.
Ага. Скільки коштує?
Это 250 гривень.
250?
Да. Давайте я вам оцих дам.
А вони вже трошки підв'яли наче.
Ні.
Ладно, давайте, а скільки все коштувати буде? Щоб ви вже додому пішли.
Тут 25, а там 35.
Так. А якщо за 500 все заберу?
Ні, це би дуже мало.
Мало, мало. А скільки все стоїть?
Да.
Це 200.
250 це 200.
Так, це 200.
450.
450.
Ну, уже ці хоч по 5 гривень.
Так, і скільки?
Раз. 23, я вам уже їх по 6 гривень віддам.
Так.
20, 20 на 6. 120 і 450.
Так.
І...
А було ж по 5, а ви по 6 посчитали нам вже.
Ні, ці по 6, а ці по 7.
А, добре.
А.
Сталося?
570, правильно?
Да.
Давай 600. Все, ви додому, да?
Спасибо. Да.
Все, гарного дня вам.
Все, гарного вам дня.
Лавочку, пошли на лавочку, сядемо, там ти запустишся якраз. Йобаний в рот.
Там я пішла нарвала в натурі. Може, здаємо там збоку і продаємо по 4, по 5.
Бля, яка ж хуйня. Я не делаю больше добрі дела, в пизду нахуй. Просто пиздец. Заскамили, так ще й далі нарвала стала бабуля. Просто легенда бізнесу цього.
Ви знову? А що це ви мене фотографіруєте?
А ви що?
Мене більш немає.
А ви. Я думав, ви додому підете.
Да ні, вже в мене немає.
У вас цілий пак ще?
Ні, в мене вже нічого немає.
А.
Ні, хлопчики, вам хватить квітів. Куди вам?
Хвата нам?
Звісно.
Що ви знову будете гроші тратити?
Ну ладно, а по скільки, якщо зараз? По одной.
7 гривень.
А, 7, поняв.
Рука, та, я била в Павла, він працює в Black Mold Tattoo в Вінниці. Отак він виглядає. Ну, він ще не дороблений, воно, але буду дороблений.
Хто з вас? Хто з вас не поставив лайк? Я з вами прийду.
Я грала. Я азартна людина, я грала в очко. Пальчик в попу називається.
Дядя, винесеш отаке нахуй? Ти винесеш пуджа нахуй на міді, блядь? Я раз хукну нахуй. Розумієш? Один раз хукаю, блядь. Мінус два зразу, блядь.
Братан.
Краще порот.
Ні, давай, давай, чекай.
Треба з тої сторони.
Да?
Ребят! Так волосся краще вирветься.
Давай на раз, два, три. Раз.
Російська компанія, просинаємося, просинаємося. Ну які російські ігри грати в 2025? Не можна такого робити, видаляй, видаляй. Ти мало того, що ти бомж всій грі, так видаляй зразу цю гру. Є мільйон тисяч різних альтернатив, які ти можеш заходити, спокійно грати, розвиватися як геймер, але не грати в російські ігри, не платити їм податки, не давати їм гроші на шахеди, які потім летять в твою хату.
Як зберегти ваші стосунки з дівчиною? Може, хто не знає. Ніколи в житті собі не дозволяйте нарікати на небезпеку її їжу, забирати в неї їжу, забирати останню її улюблену їжу, не купувати її їжу. Для дівчат це дуже важливо, особливо зранку. Якщо ви зранку до дівчини починаєте питати якісь питання, будь-які, абсолютно будь-які, і вона ще не поїла, 80% можливості, що вас пошлють нахуй. Того, що їбашить кортизол так, що ви собі навіть не уявляєте. Тому майте собі на увазі, поки ваша жінка не поїла, даже рот не відкривайте.
Успішні стрімери, йдемо продавати на барахолку в 5 ранку. Ура! Я похожий на продавця?
Похоже, похоже.
Долар я. Ау, тена. На що я гавкнув до нього? Гав.
Ти похожий на людину, що міняє валюту.
Долар євро. Долар євро. Чекайте, де? А, єбать! Реально Делоріан. Реально фігурка Делоріан. Купи мені, я гроші віддам. Excuse me, how much is this one?
That one I do £4.
4 підходить.
Isn't that what he said?
It's from film.
Yeah, Back to the Future.
Thank you very much. Треба було торгувати. Я не вмію. Блядь, накричали на мене. Це закон перекур. Йди верни. Ні. Ти навіть не пробував торгувати. Я пробував, я отак зробив. Де Делоріан? Я її забрав?
Та, ще заплатив гроші і не забрав.
А ні, є.
Прикалуєш?
Є. Йо, яка вона класна, боже. Пф, хтось накакав зверху на неї.
Та треба було сорочку хоча б за 5 продавати, то поло.
А треба було теж щось інакше казати.
Ти, блядь, торгаш. Ну все, пиши, сорочка 3.
А чекай, я, блядь, 3 копійки порахувати, я її робочу мені дав, добре. Нас на 10 копійок наїбали.
Антон!
Чанбан, ви що, согласны з ним? Козли?
У нас абсолютно різний є контент. Є багато хто любить тільки тебе, не любить мене. Так само навпаки.
Ні, таких немає, є тільки ті, хто не любить мене. Які thetremba нормальний, а баба його ця, блядь. Єбальник як відкриє, сука, вуха вянуть.
Ну, в чому він не правий?
Ти що, охуєл? Ти це будеш, блядь, ще плясать під цю дудку, чи що? Що да, блядь, там пишуть ще? Що плюс?
Та ну це ж приколи!
І зараз забаню всіх в чаті.
Ще раз.
Я зробила! На що ти бере? А, ладно, так можна.
Так що хуйне?
А як воно ще крутиться тут? Є.
О, там жінка якась. Чекайте, чекайте, чекайте. Жіночка з собачкою.
Появиться якась чупакабра і буде старатися тебе вбити.
Блядь! Сука! На!
А.
Знаєш, що ще важке?
Вверх, а потім пробуй, поняв?
Добре.
Все, W нажимай, все, давай. Пом'янем. Зажимай W і взлітай. Зажимай W і взлітай. Вперед, вперед, вперед трошки, мишку. Піздець йому.
Ох, блядь! Ох, блядь! Блядь, на якого хуя, блядь? Та, блядь, я повільно мишку робив, алло, блядь! Це повна залупа, нахуй! Я вообще нахуй нічого не зробив! І є ще така хата, баня анал. Мінет сотка, анал двохсотка. Іди нахуй, блядь! Вас обслуговують. Ах ти сучара, блядь. Пізда тобі, тварь, нахуй.
Давай, я навіть тут тормозити не буду.
А де ще?
Затормозив. В рот воно єбись трьохфазним током, шановні.
Бомбо! Бомбо! Ні! Ай! Бомбоклад! Бомбоклад!
У мене є хуйня в жопі, бля, пробка називається, блядь. Ой.